Мир усім.
І Духові Твоєму.
Він, він майстер, знаєте, по в душі. Він що візьме в руки, то зробить таке, знаєте, столярне. От, він дахи робив потім, покрівлі робив для людей. А в цьому любив в майстерні працювати. Сам напрошувався часто. Давайте я вам поремонтую щось от в школі, щось тут часом трошки щось поламалося. Давайте я поремонтую. І, і любив таку справу.
Святому Духові.
Безпочатковому зародженням Його з Отцем і Сином.
Він був просто на викликах водієм в машині, і якщо десь щось ставалося, то він виїжджав і забирав хлопців. І якщо він не міг, то він трубки не брав. А так то зв'язувались.
Життя прийняв єси, поміни мене.
Він позвонив, сказав, що два рази виїжджав, а третій раз поїхав і не вернувся.
Були бої, вони пішли на нуль. І загинуло, ну він загинув, і, здається, більше ще його побратимів загинуло. От, але бачили, що він загинув, але зразу війшли на ту позицію, війшли вороги. І забрати тіло його не можна було.
От з дня на день перемога буде.